І члени відсутні. Кворум є. Хто за те, щоб засідання? Гарний начальник фінансового. На порядок денний нашої комісії виноситься такі питання. Перше питання про обрання заступника голови комісії, як на попередній сесії. Е, І друге питання про ради території. Це питання про даний проект. Прошу, хто за даний питання, даний порядок денний, прошу проголосувати. Обрання заступника голови. Чи є ще? Немає питань?
За.
Головою о, заступником Дмитрія Бориса. У нас в порядку денного про внесення змін до бюджету Новицької сільської ради на двадцять четвертий рік. Слово надається Марії Гари, начальнику фінансового відділу.
Внести такі зміни в бюджет е, Новицької там на згідно листів, які е, е, маємо співфінансувати два такі зміни. Е, Зменшуємо по е, фінансовому відділі, по управлінні, по придбанню матеріалів сімсот дев'ять тисяч чотириста і наданню послуг шістсот дев'ять тисяч триста дев'яносто. Відповідно, збільшуємо по загальному фонду, фонду е, по Бережнівській гімназії тридцять дві тисячі п'ятсот, по послуг чотири тисячі двісті, по Залізькій гімназії матеріалів е, сорок тисяч і по фінансовому відділу інші субвенції на утримання автомобільних доріг та трансфертів збільшуємо е, сто тисяч гривень як надання субвенції державному бюджету для Д П «Дороги Прикарпаття» на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування дерев'яних по е, комунальному закладу на капітальний ремонт. Збільшуємо тому бюджету на співфінансування.
Спеціальному фонду на закупівлю засобів України в сумі сто сорок сім тисяч. Експлуатаційне утримання доріг по капітальний ремонт на суму шістсот дев'яносто п'ять тисяч дев'яносто гривень і збільшуємо по спеціальному фонду по Залізькій гімназії на придбання додаткових матеріалів на суму Залізькій гімназії. Першу суму заробітної плати в сумі десять тисяч, відповідно збільшуємо другу суму десять тисяч, зменшуємо на оплату інших видів палива двадцять дві тисячі п'ятсот і збільшуємо на оплату послуг, крім комунальних, в сумі двадцять дві тисячі. Дохідну частину по таким земельний податок фізичних п'ятсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот, рентна плата за використання лісових ресурсів, крім рубок, в сумі зменшуємо, оренду збільшуємо по спеціальному фонду експлуатаційне утримання доріг на капітальний ремонт вісімсот чотири тисячі дев'ятсот.
Так. Ну, я думаю, що ми <clears throat> послухали ці зміни, які до бюджету є. Я думаю, вони є нагальними змінами для того, щоб далі функціонували наші бюджетні організації і заклади. Я думаю, що бюджетна комісія підтримає це рішення. Чи є у вас ще доповнення, можливо, членів комісії?
Може, у вас питання таке коротко.
Чи можливо є чи можливо запитання до начальника фінансового відділу?
Що основне, що ми
І дане питання про внесення змін до бюджету Новицької сільської ради територіальної громади, яке ті зміни, які озвучила начальник фінансового відділу, ставлю на голосування. Бобик за.
Сушко за.
Яців за. Дмитрів за.
Рішення прийнято.